Видаляти Телеграм, шукати вакансії на завод, що робити адмінам телеграм-каналів. Всім привіт! Мене звати Артем, і вже більше трьох років я займаюся телеграм-каналами. В мене є власна сітка каналів, навчання, сервіс для адмінів і блог про заробіток на телеграм-каналах. Тому тема цього відео мене торкнулась напряму, бо нашого боса, засновника Телеграм, заарештували у Франції. В цьому відео поговоримо про причини затримання, про те, як ця новина вплинула на адмінів телеграм-каналів, та на мене в тому числі, і які можуть бути найгірші наслідки для месенджера. Поїхали! Давайте почнемо з хронології. двадцять четвертого серпня Павла Дурова затримали французькі спецслужби у паризькому аеропорту Ле Бурже під час виходу з його приватного джету. Ордер було виписано через те, що Дуров не співпрацював з французькими силовиками, що робить його співучасником незаконного обігу наркотиків та інших тяжких злочинів. По даним зі ЗМІ, Павло знав, що його можуть затримати у Франції, але полетів приватним джетом через Париж, а там довелося дозаправитися. Чому він це зробив, незрозуміло. Ще двадцять четвертого серпня, за декілька годин після затримання, я зробив рілс, в якому припустив можливу причину. Справа в тому, що затримання, яке буде обговорювати весь світ, це дуже потужний маркетинговий інструмент для привернення уваги з Євросоюзу та інших країн до самого месенджера. Як стало відомо, двадцять шостого серпня звинувачення були висунуті не самому Павлу Дурову, а неназваній особі. Я можу підозрювати, що його брату, Миколі Дурову, бо саме другий відомий на весь світ своїми технологічними ай ті-рішеннями. І ось у чому його звинувачують. Співучасть у проведенні незаконних оборудок злочинних угрупувань, оскільки він є творцем Telegram. Відмова передавати інформацію, необхідну для проведення розслідувань за запитом правоохоронних органів. Співучасть у розповсюдженні наркотиків. Співучасть у кіберзлочинах. Співучасть у шахрайстві у складі організованих злочинних угрупувань. З таких самих причин можна заарештувати всю компанію Toyota, бо дуже часто терористи використовують цей бренд автомобілей і ставлять на них свої кулемети. На сьогоднішній день Павло залишається під вартою, а в соцмережі Ілона Маска X, колишній Twitter, запустили хештег FreePavel. З цікавого те, що з самого початку був хештег Telegram, але Ілон Маск розцінює цей хештег як велику рекламну кампанію для просування Telegram. Про що я вже казав раніше, бо за період арешту Дурова Telegram став найбільш завантажуваною соцмережею у Франції. Також Ілон Маск прокоментував і заявив, що це дуже гарна реклама першої правки Конституції Сполучених Штатів Америки, яке гарантує свободу слова. Після арешту Павла Дурова його криптовалюта TON просіла більше ніж на п'ятнадцять відсотків, і відомі люди з криптоіндустрії також підтримали його. Наприклад, засновник блокчейн-проекту Tron Джастін Сан заявив, що необхідно створити цифрову децентралізовану автономну організацію Free Pavel, яка боротиметься за звільнення Дурова. На це він готовий пожертвувати один мільйон доларів.
А проект Memeland купив TON на таку саму суму один мільйон доларів і не буде продавати його до звільнення C E O Telegram. Віталік Бутерін також прокоментував затримання Дурова. Він сказав, що ця ситуація може негативно позначитися для майбутньої комунікації у Європі. А які ж зміни я відчув на собі як власник телеграм-каналів? Якщо коротко, то ніяких. Реклама як продавалась, так і продається, охоплення в каналах не просіло, люди не почали відписуватись масово від телеграм-каналів, але для досвідчених адмінів з'явився інфоповод, під який можна залучити підписника в свій канал дешевше, а це дуже важливо для просування власного каналу. Бо коли весь світ цікавиться однією темою, то люди готові підписуватися на більше телеграм-каналів для того, щоб почитати якусь нову інформацію. Тому можна сказати, що деякі адміни після цього затримання залишились тільки в плюсі. А насправді всі прекрасно розуміють, що в великих корпораціях все продумано на крок попереду, і Телеграм цьому не виключення. Команда також прокоментувала затримання боса і написали, що Телеграм дотримується законів Європейського Союзу, зокрема закону про цифрові послуги. А генеральний директор Павло Дуров не має чого приховувати, і він вільно подорожує Європою. Абсурдно стверджувати, що платформа або її власник несуть відповідальність за зловживання цією платформою. Майже мільярд користувачів по всьому світу використовують Telegram як спосіб зв'язку або джерело швидкої інформації. Чекаємо швидке вирішення цієї ситуації. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там я ділюсь інформацією набагато швидше і ви точно нічого не пропустите. Посилання ви знайдете під цим відео. А якщо вам було корисне це відео, то не забувайте ставити лайки та підписуватись на цей YouTube канал. Побачимось в наступних відео. До зустрічі. Пока!